Всім привіт! Хочу розказати багато цікавої інформації. Хто любить коні, е, слухайте до кінця, буде багато цікавого. Е, спочатку зачну, зараз розкажу про ці коні. Тут ще є, там є, там є. Зараз розкажу, є і на продаж, і не на продаж. Але перший раз хочу розказати, що у селі Пістень Івано-Франківської області готуються змагання кінні, виставка, кінний базар одинадцятого-дванадцятого жовтня будуть проводитися е, в селі Пістень. Змагання будуть і в суботу, і в неділю. Будуть два дні змагання, хлопці отримали дозвіл. Будуть е, і змагання, і виставка. Хто може, підтримайте, привозіть коні, привоз, приїздіть поучаствувати. У суботу будуть е, змагання і однокінка, і пара. І у суботу хто буде там з таких саме кращих п'ять учасників з кожної категорії, е, будуть вибиратися на неділю, і в неділю буде фінал. Хто пройшов у суботу, там докигнув певну кількість, хто краще. Ті будуть у неділю у фіналі змагатися між, соб-, між, між собою. Фіналісти, хто отримає винагороду. Так що, кому цікаво більше інформації узнати по цьому, можете переходити ще на канал Коні Арденські Коломийщини до Юрія Євдушняка. Там у нього буде на, на каналі більше інформації, як туди попасти, за дорогу і за все. Е, Пістень недалеко від Косова, там де тепер був фестиваль Огірфест, недалеко від Косова, в тому самому напрямку. Хлопці отримали дозвіл і хочуть провести на осінь такі цікаві змагання. І виставка, і так далі. А тепер, а тепер е, продовжуємо за коні.
Ця кобила з Баня Березова, ця дерешка, походить від мультика з Рожнева. Молода кобила. Мала, е, мені здається, що одно лоша, більше не пам'ятаю. А ця кобила з правого боку, ця червоно-темна, це з Яремчі Артура. Там є, ця кобила вже є у Ютубі, на каналі Коні Арденські Коломийщини. Там є, як вона пробу давала, як Артур її купував. Покрита вона була Харіком. Харіком е, молодшим, не старим, молодшим. І є, має тепер таку красуню, лошечку. Лошиці сьогодні рівно шість місяців. Лошечка по Харікові. Має гарну мечку. Що я не дуже годен зайти, бо кобили мене не знають. <coughs> Дивіться, які мечки, коліна, гарна лошечка. Коні не продаються ці. Кобили, теж кобили. Моцний перед. Робоча кобила, кобила відповідна. Кобила не продається і лошечка не продається. Мечка. Гарне потомство по Харкові. Гарна кобила. Є гарний продукт. Зараз покажу ще. Тут є ще мій лошук. Зараз покажу, там ще вище є татові коні. Поні ще є одно. Так що кому цікаво, слідкуйте. Підогнав. Тут є тепер порівняти. Ці кобили не малі. Гарні, великі, достойні. Ми підогнав лошука ближче днем. Би показати, як лошук виглядає у рік часу. Лошук по бельгійцеві, по вандамові може бути на продаж. Лошука, за лошука номер свій я лишу під відео. Кого би цікавило, будете дзвонити до мене. Пр, спокійний. Ось такі коліна, ноги чистенькі. Мечка.
Отака справа. А ну йди. Техас. Йди тут. Йди. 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 Кобили його відганяють. Не пасли окремо. Тепер тут уже полонини. Є. Полонини вже люди худобу роздають. Пороздавали. Прррр, пр. Коні ще лишилися трохи на випасі. Дивіться, як лошук виглядає коло кобилів. Камера того не передасть, але лошук високий. Віщ, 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 Техас. Є. Там кобили його відганяють. Але знаєте, як виглядає лошук на фоні кобилів. Кобили гарні, великі, такі укладисті кобили. Не є аж там коло метра сімдесят, але про те, що мова йде, що такі дуже гарно складені кобили. Прррр. Це і теж дерешки. Вперед. Гарний, широкий. Лошичка. Дивіться, як лошичка гарно стала. Який перед має. Прррр. І лошук. Кому цікаво, номер буде під відео. Йду ще показати. Тут є ще поні, кобилка маленька і лошичка Рада. Отака є лошиця по фараонові. Пр. Пр. Такі ноги. Ноги чистенькі. Великі копита. І є ще така кобилка. Дуже цікаво виглядає, вона як, як іграшкова. Ноги дуже тонесенькі, маленька.
Зад круглий. Копита такі малесенькі, дуже маленькі. Пр. Стій. Це і копито величезне. Камера того не передасть, але такий перед. Така лошиця. Лошиця рік і три місяці. Отак. Так що ще раз нагадую, одинадцяте-дванадцяте жовтня. Всіх запрошуємо підтримати виставку, підтримати змагання. Івано-Франківська область, Косівський район, село Пістень. Буде багато цікавого. Так що приїздіть. Хто має можливість, приїздіть з конями, хто не має можливість з конями, приїздіть так. Буде на що подивитися. Збір буде на Збройні Сили України. Це буде благодійний захід. І така справа. Кому би треба більше детальнішої інформації, номер буде організаторів під відео. Дзвоніть, пишіть, кому цікаво. Всім мирного неба.